Всім привіт! Сьогодні буду готувати смачний та корисний обід. І спочатку приготуємо гарнир. Для гарниру мені буде потрібно одна склянка рису. Рис цього разу я буду брати бурий, тому що, як кругом пишуть, що він корисніший. Це так само, як борошно вищого гатунку і борошно з цільнозернового, з цільнозернового зерна. Так само і рис. Чому він бурий? Тому що він не оброблений. Оця верхня, верхня, ось це верхнє покриття необробленого рису містить дуже багато мікроелементів, вітамінів та клітковини. Тому е, завжди я дивлюся на пакуночок, в якому купую рис. Там завжди написано, скільки і як його готувати. Цей рис потрібно промити, одну склянку рису, потім висипати в кастрюлю, додати дві склянки окропу і готувати біля двадцяти хвилин. Промиваю рис. Промитий рис висипаю в кастрюлю, а поряд в чайнику закипає вода. І поки рис вариться, ми приготуємо до гарниру з рибки такі е, рублені котлетки або відбивні, як хочете називайте, або оладки. Я рибку хек помила, почистила від луски, і тепер мені потрібно видалити хребет. Вона щось так розсипається. Ну, для рублених котлет це не страшно, вона ще до кінця не розмерзлася. Видаляємо хребет. Котики наші будуть раді.
Ласувати.
Угу. Я навіть не буду відчищати його добре, щоб їм дісталося. Так, і тепер я відрізала вже оці всі плавнички, і тепер нам потрібно подрібнити шкірочку, я також не буду видаляти, на малесенькі шматочки. Можна на м'ясорубку, але так як у нас будуть котлетки рублені, я їх порублю ножем. Наливаю дві склянки окропу, міряємо тією ж склянкою, якою відміряли рис. Вмикаємо плиту, доводимо до кипіння і як закипить, зробимо малесенький вогонь. Рибку ми посікли, у мене тут триста п'ятдесят грамів. До речі, в українській кухні такі котлетки рублені, хоч вони із м'яса, хоч із риби, називались січеники, тому що сікли. Так, я додала трішечки чорного меленого перцю та коріандру за смаком, також пів чайної ложки солі. Це спеції в мене підуть до рису. Тепер додаю два яйця.
Сюди ж додам одну столову ложку сметани, щедру ложечку, і добре все перемішаємо. Після того, як ми добре перемішали, спеції додавайте за своїм смаком, будь-які, можна також і зелень додати. І залишилось додати борошно. Борошно у мене вищого гатунку просіяне. Я додаю спочатку дві столових ложки, залежить від того, наскільки соковита у вас рибка. Додам і третю ложку, щоб трималися кубки. Перемішаю і вже можемо вмикати під сковорідкою вогонь, щоб розігрівалася олія. Олію наливаємо так, щоб покрило дно сковорідки. Я ось так змащу олією ложку, щоб не дуже тісто приставало, та викладаю наші січеники на сковорідку. І смажимо до рум'яної скоринки. Друзі, я смажу на вогні нижче середнього, щоб встигли, щоб рибка встигла приготуватися і тісто не було всередині сирим. Сильний вогонь не робіть, а так, нижче середнього. Підсмажуємо до рум'яності, перевертаємо і смажимо з другої сторони. п'ятнадцять хвилин вариться рис і вже можна додати спеції та сіль. Сіль додаю пізніше, тому що якщо відразу з рисом додати, рис тоді виходить жорсткий, а так він м'якший. Сіль у мене, приправа до рису та до плову, куркума та перець чилі. Все добре перемішаю і залишу ще на хвилин п'ять-сім. Січеники готові, рум'яненькі, і ми викладаємо їх на паперовий рушничок і підсмажимо слідуючу партію. А рис тим часом вже майже готовий. Рис вариться двадцять-двадцять п'ять хвилин приблизно. На завершення я додам вершкового масла, ви дивіться за бажанням. Додавайте чи не додавайте, чи може оливкової олії, хто що бажає. Накриваю, вимикаю плиту, накриваю, укутую рушничком і поки досмажу січеники, рис ще набубнявіє, дійде до готовності. Січеники готові, поки тепленькі. Ви часто запитуєте, чому не відкриваємо консервацію. Ось відкриваємо соте з баклажанів до нашої страви, яке ми разом з вами готували. А рис також настоявся, дуже, друзі, ароматний, дуже такий вийшов ціленький.
Тобі однієї ложки достатньо, Іван Афанасьович?
А в мене руки є, я можу і взяти ще.
Так. Рис, соте з баклажанів, січеники з хека. От. Як ви вважаєте, це корисно чи ні? Напишіть в коментарях. За бажанням притрушуємо будь-якою зеленню, кропом чи зеленою цибулькою і можемо смакувати. Друзі, таку страву можна їсти без хліба, адже рис – це другий хліб. М-м. Рис дуже смачний. А ще як подумаєш, що він корисний, він зазвичай вариться трішечки довше, але ж зате дуже-дуже корисний. От почитайте, хто не знає, в гуглі, загугліть і почитайте про бурий рис, і ви будете його завжди готувати. Я беру прям рукою. Як хочете назвіть, оладки, котлетки, січеники, рублені котлетки. Дуже смачно. Шматочки хека. До речі, можна, друзі, не обов'язково хек, а будь-яку рибку посікти. Можна мінтай, будь-яку, можна навіть із миленької взяти кільку, салаку. І також буде дуже смачно. Ну, скуштую ще соте, яке ми готували, закривали на зиму. У нас дуже багато є рецептів консервації. Заходьте, дивіться. Взимку, як знахідка, особливо коли хворієш, готувати нічого не можеш, а там можна знайти щось в кладовочці і перекусити. Шматочок сальця, консервація, і вже обід готовий. Дорогі наші, всім бажаємо мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги. Бережіть себе і пока-пока.